Всім Божого благословення, хай Бог благословить вас. Сьогоднішня думка цікава про апостола Павла, який каже, що він з радістю готовий страждати і доповнювати недостаток Христових страждань за тіло Його, за церкву. І здається таке враження, що апостол Павло каже про те, що Христових страждань недостатньо, і треба, щоб хтось іще постраждав, щоб люди були врятовані. Насправді це не зовсім так виглядає, бо краще сказати, зовсім не так виглядає. Чому? Тому що все, що треба було зробити, Христос зробив на хресті, для того, щоб врятувати, для того, щоб помилувати, для того, щоб освятити, виправдати людей. Але, тим не менш, Христос страждає. Коли страждає? Страждає, коли люди згрішають знов і знов. Він страждає, тому що він уже приніс свою жертву, йому боляче, що люди не розуміють, що гріх їх вбиває. Коли ще страждає Христос? Коли страждають представники Його тіла, Його діти. Як будь-яка мати і батько страждають за своїх дітей, коли відчувають їх біль і не можуть нічим запобігти цій болі, або не можуть за дітей вирішити це питання, то тоді вони страждають. Так само апостол Павло каже: я страждаю, бо відчуваю біль за тих, кого люблю, за тих, кому проповідував, за тих, кого наставляв і вів до Христа. Тому хай Бог благословить вас. Не хвилюйтеся з того, що можуть виникнути страждання. Ці страждання, вони не вбивають нас. Ці страждання, вони ведуть до того, що ми будемо дуже радіти. Радіє Христос, коли бачить, як апостол Павло, Петро, скажімо так, подолавши всі перешкоди, стали апостолами. Радіє апостол Павло, коли бачить, що послідовники його, вони почали проповідувати Євангелія навіть тоді, коли його вже не стало на цій землі. І сьогодні ми з вами продовжимо нести Євангеліє, продовжимо нести благу звістку Євангелія, але не тим не менш, у нас будуть виникати страждання, коли ми будемо хвилюватися, коли ми будемо страждати поряд з тими, хто намагається подолати гріх, подолати своє невір'я, сумніння, хто намагається подолати ті випробування, які стоять перед ним. Але всіх нас разом чекає велика нагорода. Бажаю вам, щоб кожен із вас отримав цю нагороду в Ісусі Христі. Божих вам благословінь. Амінь.